Доброго дня, діти! Діти, подивіться, що це. Ці речі є у кожної господині на кухні, і ви теж про них знаєте. Давайте я вам загадаю загадки, і ви дізнаєтесь, що це. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. І завжди то борщиком, то кашею наповнена я. Що це? Як ви гадаєте? Так, малята, ви здогадалися? Це тарілка. Є у блюдечка подружка, ще одне я маю вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Що це? Так, звісно, це чашечка. Молодці. Наступна загадка. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Що це? Ви здогадались? Так, малята, це чайник. Звісно, має ручку і довгий носик. Сам не їм, а всіх пригощаю. Що це? Ану, подумайте. Так, звісно, це ложка. Розумнички, ви все відгадали. Це все кухонне приладдя. А як можна назвати його одним словом? Правильно, це посуд. Дітки, послухайте віршик про дівчинку Тетянку. Чай хозяєчка мала на вечерю нам несла, хоч ступала тихим кроком, півскознулась ненароком. Чашка з блюдечком додолу покотилась біля столу, покотилось і розбилось, черепочки розлетілись. Діти, давайте разом з вами зробимо для Тетянки багато блюдечок.
Для цього нам знадобляться кришечки, ватні палочки, фарби жовтого, червоного та помаранчевого кольорів, круг, вирізаний з паперу і, звичайно, ваші ручки.
Миє посуд наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце, склянку і закрив міцніше кран. Беремо кришечку, вмочуємо її дном у фарбу і притискаємо до нашої тарілочки. Так, почергово можна чергувати різні кольори. Далі беремо ватні палочки і ставимо по краю вашої тарілочки крапочки. Ось так.
Які гарні тарілочки у нас вийшли. Тетянка буде дуже задоволена. Сьогодні ми з вами говорили про посуд та прикрашали тарілочку. Чекаю фото ваших тарілочок. До побачення, дітки!